Ісусу Христу! Рідні, найкращі в світі, малі й дорослі парафіяни нашого храму. Починає роботу дитяча недільна школа нарешті. Запрошуються діти від 5 до 15 років. Попробуємо особливий метод такого родинного навчання і виховання. Так що, будь ласка, після літургії щонеділі будуть заняття в недільній школі, вони проходять в бібліотеці.
В коморі отут.
В коморі.
І батьки, і дорослі, і батьки, і діти, так? Разом, чи як?
Ну, не зовсім, Бо є же доросла школа.
якщо так.
О, але якщо там уже, наприклад, сьогодні вранці я познайомилася з дівчинкою Валею, їй 4,5 рочки, і бачила, що вона навіть записочку вже писала. Ну, букв не знає, але вона від себе щось написала. Дитина може вчитися. Так що нехай такі дітки приходять, може, з батьками, якщо дійсно самі поки не можуть. Коротше, запрошуємо всіх від 5 до 15 років. Сьогодні може бути тільки установче заняття, бо всі поспішають, всі мають інші плани, але з наступної неділі ми починаємо вчитися серйозно.